О, Лілько музичку включив і ми балдіємо. Ще переїхати так от. На поперек через ці от дебра. А ну давай назад. Давай. Вліво-вправо. Вліво-вправо. Оп. Пере, пере, перевісився, да? Чи як там це називає?
Та, завішався.
На пузо?
Так.
Нічого, зараз ще один квадрик я можна попхати. Але попробуй більше так от. Вліво-вправо. Ні, став як вкопаний.
Так.
Зараз те попхаємо.
Чекай, чекай.
А ну так от рухайся вліво-вправо. Давай, діда, будемо витягувати твою лебедочку. Ну, добре, що лебедка є, не?
То тема назад.
Давай ще трохи. Зараз ми то вчепимо гарно. Коротше, кавалерочка, мушу відключитися. Ні, ти так не вчепиш. По кругу замотай.
Давай ще раз.
Коротше.
Зараз чіпи, бо воно далеко до того справи.
<laughs>
То я не розумію з тих лебедок рвати.
Ну давай попробуй. Ну як? Ну як? Ну як?
Дай того ремня, чіпи Назарик.
Все, чіпаю, молодіж. Все, молодіж, лебедочку я вчепив.
Що, пінали?
Давай легенько тако на елюшці, давай газу. Але включай треба той собі. Ох, файно, не?
Що, відчіпай?
А ну дай ще трошки вперед, але без лебедки вже. А що думаєш, вийдеш так? Попробуємо зараз.
Зараз попробуй.
Ох, моцно, не?
Ну, давай, відчіпай.
Зараз я відключу.
Давай, затягуй.
Давай. Давай ще трохи. Оп, ще трошки. Оп, добре.
Добре, а ну Назар, іди.
Зараз чекай, я від'їду. Скоренько.
Думаєш, проїду чи ні?
Не знаю, будемо видіти. Посадили ззаді німого, щоб було трошки більше вага ззаді. Давай е, назад. О. Давай вперед. Назад. Дуже глибоко спереду.
Ти сиди просто на піло.
На пузі.
Так.
Давай, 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 діда.
А ну давай руками давай.
Давай ривками пробуємо.
Ти того вже просто ззаді стисав нормально. Ще трошки.
Давай.
О, о. Ти того просто вже ззаді вже майже все стисав.
Пробуй.
О, хорош.
Ще трошки.
Хорош. Ще трошки.
Трошки назад.
О, о. О, о. О, та ти що? Оце було красиво, це було красиво.
Це було гарно.
О, яка пара пішла з вихлопної зразу. Давай назад. Оп. І давай газку, і газку зразу.
Давай.
О!
А як?
Чесно, я думав, буде тяжче.
О! Я теж вірно там завісно.
Було чітко.
Ну. Було чітко, було чітко, кавалерочка. Ну от, на кінець ми вам показали ще моцно. І зараз будемо їхати додому, будеш лілько його мив, так?
Та, та.
Що там?
А ти ще болото набило.
Бач, добре, що лебедочки є. Тобі ж треба фуркопа срочно.
Так, так. Так купити.
А? Моцно?
Реально бомбез.
Кавалерочка, вам всі подобаються такі покатушки? Легенькі, але нічого, завжди робимо собі якісь приключення трохи.
Голосу.
Що, молодіж, Лілько вже миє руки, коротше, і будемо помаленьку вирушали додому.
Так, бо то Назаре, ще поки заїхати, а ще помити, щоб за дня встигнути. Знаєш?
От такі то справи, молодіж. Ну нічого, ми будемо щось таке вам завжди частенько показували. Головне, щоб погодка була, щоб все було файно.
Сто процентів, що ти кавалер?
Так, щоб все було гарно.
Ну.
Що?
Красиво, красиво.
Що, Назаре, шуруємо?
Диви, яке небо, Лілько. Моц.
Але файні.
Коротше, кавалерочка, все, будемо вирушали, бо зараз Лілько буде ще його мити.
Так.
А,
Дякувати Богу, що я ненька не буду його мити, бо я то і так не люблю, що страшне. Я завжди як мию, то мені треба дві-три години на те, щоб помити гарно.
Ти що?
Коротше, ці от, то що, поїхали в сторону дому, так?
так.
Та, та, Назаре, погнали.
Полетіли.